Чи знаєш ти когось, хто дуже добре співає?
Да.
А хто це?
Не помню вже.
А пісеньку його можеш заспівати?
Да.
Заспівай, будь ласка.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Алла Пугачова.
А знаєш якусь пісню Алли Пугачової? А взагалі якусь пісеньку знаєш? Не можеш нічого заспівати?
Не можу.
А любиш взагалі співати? А для чого ти співаєш?
Для того, щоб стати співаком.
А ти хочеш, як вирости, стати співаком? А що співати будеш?
Всякі там пісні,
А які це будуть веселі пісні?
веселі,
А про що збираєшся співати?
про букварі школи, про дзвіночки,
А ще про що?
про все інше також, про звірів всяких.
У тебе якийсь твій улюблений співак?
У твоїх очах зорі чарівні, на твоїх устах сонце, це мама пісенька.
А можеш ще щось заспівати?
Ти можеш розказати про Тараса Григоровича Шевченка. Тече вода із гаю та поміж горою, любочеться катеточка поміж осокою, любочеться катеточки поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними. Робить ляско розмовляє з дітками своїми, робить ляско розмовляє з дітками своїми.
Ти знаєш когось, хто дуже добре співає?
Ну, музикантів.
А якісь імена знаєш їх?
Ну,
А пісеньку якусь знаєш?
Да.
А можеш заспівати?
Да. Дівчинка веснянка по землі пройшла, залишила зранку мокрий слід вона. Кап-кап-кап бурульки весело дзвінять. Ой, бринять, дзінь-дзінь-дзінь струмочки весело дзвінять.
Рано, ранес, встану, як ніколи, зайчики сон, грають у вікні. Так мені весело, пойду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
А ти любиш співати?
Да.
А для чого люди співають?
Щоб було їм весело.
А які ти знаєш веселі пісні? А сама часто співаєш?
Да.
А де ти співаєш зазвичай?
В садіку, в школі, дома.
А мамі подобається, як ти співаєш?
Да.